Сфера IT-права динамічно розвивається, а юридичні питання, пов'язані з нею, стають дедалі складнішими. Компанії та фахівці в галузі інформаційних технологій стикаються з такими викликами, як захист інтелектуальної власності, дотримання вимог до обробки персональних даних, укладання IT-контрактів та вирішення спорів. У таких ситуаціях важливо мати досвідченого юриста, який розуміє специфіку IT-бізнесу та здатний ефективно захищати інтереси клієнта. Звернення до адвокатського об'єднання «Максимальний захист» забезпечує вам професійний юридичний супровід у сфері IT-права. Наші адвокати мають глибокі знання у сфері технологічного бізнесу та допоможуть захистити ваші права, укласти безпечні договори, уникнути правових ризиків і врегулювати спірні питання. Ми гарантуємо індивідуальний підхід, оперативність і максимальний захист ваших інтересів у цифровому середовищі. Адвокати адвокатського об'єднання «Максимальний захист» пропонують наступні послуги: правовий аналіз та розробка IT-договорів, аутсорсинг, ліцензійні угоди, NDA, EULA, публічні оферти тощо, з урахуванням вимог законодавства України та міжнародних стандартів, консультації щодо захисту інтелектуальної власності, авторське право, патенти, товарні знаки, комерційна таємниця та супровід реєстрації прав, юридичний супровід у сфері захисту персональних даних відповідно до законодавства України, GDPR, CCPA та інших нормативних актів, супровід стартапів та інвесторів, підготовка корпоративних документів, договорів із партнерами та залучення інвестицій. Захист у разі кіберзагроз та витоку даних, правова підтримка у випадках хакерських атак, шахрайства та порушень прав користувачів, представництво інтересів у суді та перед державними органами щодо питань регулювання IT-бізнесу, оподаткування, конкурентного права та вирішення спорів. Допоможемо вам захистити ваш бізнес, інтелектуальну власність та забезпечити юридичну безпеку в динамічному світі IT. Якщо у вас залишилися питання, зверніться до адвокатського об'єднання «Максимальний захист», щоб отримати індивідуальну консультацію та захист ваших прав. Адвокатське об'єднання «Максимальний захист» на захисті ваших інтересів.